Всім доброго дня! Сьогодні ми підбираємо Renault Сценік десятого дванадцятого року на автоматі, на хорошій комплектації. І ви знаєте в цьому відео, наскільки тяжко знайти Сценік на автоматі в хорошому стані з нескрученим пробігом і чи взагалі це можливо. Поїхали! Приїхали ми оглядати, значить, перший варіант наш. Після того, як я запитав в продавця, чи можна я буду знімати для клієнта, він почав мені казати, а для чого це робити і так далі. Не хотів, щоб я знімав, але все-таки погодився. Ну, я почав знімати, оглядати по кузову. По кузову, в принципі, машина непогана, вся в рідній красці. Далі ми перейшли на салон. Салон теж весь не зачуханий. Зараз ви побачите відео, такий красивенький. Але до технічного стану ми не дійшли, того що продавець вирішив, що далі показувати немає сенсу. Я кажу йому, що ну, для клієнта його зацікавила ця машина першим ділом, тобто він хоче купити її, але продавець відмовився від е, огляду технічного стану автомобіля. По кузову машина була вся в рідній красці. До речі, я це відео зроблю менше огляду, тобто менше відео. Минуле відео ви бачили там просто дуже багато те, як я оглядав. Але кому цікаві ці відео повноцінні, будь ласка, приходьте в мій телеграм, там вони є. Ось так в нас виглядав салон, не зачуханий, не вбитий, гарненький, карти в прекрасному стані, болти на дверях не кручені, ніде нічого. Е, так само вікна всі рідні, в принципі, виглядає добре. А далі сталося те, про що я й говорив. От вам відео, будь ласка.
Значить, продавець відмовляється проїхатись і підключити толщик. Резина в нас плюс-мінус хороша. То резина... От він мене тільки що, можна сказати, послав.
Нахуй.
Послав нахуй, реально, блядь. Що це, блядь? Перший раз така хуйня робиться. Він просто втік.
Приїхавши на наступний огляд наступного дня Гранд Сценіка, вже біленького, на Bosch комплектації, продавець спитав, а чому ви зразу не сказали, що ви автопідбір? Я б тоді навіть не показував би вам машину. Ну, в цей момент закралися сумніви на рахунок цієї машини. Але ми почали її оглядати по кузову. По кузову трошки є коцки де-не-де. І найбільша проблема цієї машини, що вона була у таксі. Ось тут на відео прекрасно видно, що на задньому склі був надпис «Таксі», який здерли. Я про це продавцю сказав, він такий, ну, ну ви зрозуміли. Після того ми почали оглядати салон.
По салону стало зрозуміло, що пробіг кручений, але, до речі, замічу, що цей продавець хоч і казав, для чого ви телефонували, що ви тратите мій час, що в нього є якийсь клієнт на цей автомобіль, але все ж таки дав показати автомобіль. Я, побачивши, що пробіг крутили, що салон не відповідає пробігу, набрав клієнту, ми з ним поговорили і вирішили відмовитися від цього автомобіля, навіть не проводячи діагностику, не, не трачачи час е, продавця. До речі, цей автомобіль потім появився на авторинку, де його теж не змогли продати. Але вже без надписів таксі на задньому склі. Але якщо когось все ж таки зацікавить цей Grand Сценік, він ще буде продаватись, то будете знати, що по кузову він весь в рідній красці і, в принципі, є парочку нюансів, там царапини, скольчики, але нічого критичного. А ми рухаємося далі на наступний огляд, так само Гранд Сценіка, тільки вже чорного, і знаходиться він не в Луцьку, а в Рожищах.
Знаєш, москалів, що не лапаєш, може, з ними ти щось маєш, може, їх вітер сховаєш.
Значить, приїхали ми на третій наш екземпляр. Тут а, дуже багато відео, тому що ми його оглянули повністю. Екземплярчик у нас е, виявився весь крашений, це видно і без товщиноміра. Резина на ньому була прекрасніша. Е, в деяких моментах бампер стирчав, зараз ви це побачите, це десь, певно, прижалися. На класній комплектації, до речі, в нас і з чуть-чуть мотаним пробігом. Там приблизно десь п'ятдесят тисяч змотали. Цей прекрасно чорний сценік після мойки виявився повністю крашений в круг. Не знаю, для чого було красити чи перелаковувати автомобіль чотирнадцятого чи дванадцятого року. Не, не зовсім зрозуміло, але все-таки як є, так є. Далі я оглянув автомобіль по коцках. В принципі, завдяки того, що він крашений, він був в дуже гарному стані, тобто найкращий з цих трьох варіантів, по мінімуму царапін, по мінімуму сколів. Доволі гарно виглядає, але все-таки те, що він крашений чи перелакований, не дуже приємно. До речі, дайте, будь ласка, відповідь в коментарях, як краще робити відеоролики в такому форматі, чи в форматі, в якому був знятий перший випуск про Opel Astra. Вікна на цьому автомобілі були всі одинакові, фари не потіли, на задніх фонарях трошки був мох, двері не кручені, резина гарна, тормозні диски в гарному стані. Комплектація теж Bosch в доволі гарному стані, салон. Претензій особо не було. Задні сідушки є, є задня полка, плюс комплект літньої резини хорошої.
Так, салончик. Скільки пробіг?
сто сімдесят п'ять.
Ні.
Ні, я її купляв з такою диркою.
Ну.
Як ви бачите, тут навіть не треба бути експертом, щоб зрозуміти, що пробіг не сто сімдесят п'ять. Ще в нас на кермі є такий прикольчик, значить, дивимося, ниточка відірвана. От напишіть в коментарях, як таке могло статися. Цікавого, ще пасажирський ремінь передній, він був ніби погризаний собакою, чесно кажучи. І ще чоловік, який продавав цей сценік, він сказав, що в нього є діти, і в нього діти царапали передню панель, там де бардачок. Тобто сидять і ногами моталяють, царапають, тому теж не дуже приємний фактор. Так як це в нас Grand Scenic, тут ззаді є третій ряд, який виглядає доволі живеньким. Йому потрібна невеличка легенька хімчистка, але в, в принципі може бути.
Моторчик не намитий, це добре. Болтики в нас на капоті теж е, не крутилися. Лампочки, ой, фари точніше. Нормально. І... да, обидві п'ятнадцятого року, не міняні, рідні. Радіатор, радіатор, радіатор в гарному стані, соті не забиті. Може бути. Так. Це щось запотівання, але це не страшне. З-під клапану нічого не йде. Тут там нормально, лонжерончики. Поглянути, в якому стані.
Ні, масло треба міняти.
Масло, масло треба міняти.
Через п'ятсот кілометрів поїду міняти.
Угу. Так, запуск двигуна. Слухаємо. Ну, я думаю, з цим проблем тут не буде. Ніяких. Окей, работає гарненько, без всякого постороннього шуму. До двох піднімете? Все, гуд. Турбінка роздувається, до мотора, в принципі, питань нема. А ну погазуйте, я гляну вихлоп. Все, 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 прекрасно. Е, сажовик не вирізали, да?
Ні, є.
Все, прекрасно.
Як бачите, в технічному стані машина взагалі ляля, тобто кондиціонер в неї працює ідеально, пічка ідеально, коробка не пинається при переключенні, моторчик працює ідеально, турбінка дує, тобто взагалі ніяких проблем.
Так, по машинці ходовка не б'є, передачі переключаються гарно, турбіна дує. Е, по ходовці, по мотору, по технічці взагалі ніяких питань. Зараз включаємо всі є. Далі дальні є. Нижні туманки, туманки. Є, гуд, аварійка. Є, тепер ззаді, задній ход. Та-да-да. Так, аварійка є. Гуд. Є. Угу, є. Задній хід.
Задній хід! Good, good. Все. По лампочках все працює. Зараз лишилося лише підключити лонч, прочитати помилки і на Ну що, ми оглянули у цього сценіка, значить. Що я можу сказати по машині? По машині можу сказати те, що пробіг кручений, там воно, нема такого на рулю, звісно, як в цієї малишечки. Пробіг там сто відсотків кручений, але вона ще вся покрашена, покрашена галіму. Потім е, моєму клієнту основне, щоб він потім легко міг її продати. А цю машину йому легко продати не вийде ніяк. От такі проблеми з нею. По моторчику, по ходовці, по автомату питань ніяких немає взагалі. Тобто там все гарно. Е, от по салону є пару дирочок, ви бачили, певно, відео. І скажіть мені, будь ласка, чи мені варто знімати для вас автообзори? Ой, обзори, автоподбори. Вибачаюся. Бо я не знаю, чесно, чи варто для вас це монтувати, це все. І кому потрібен автопідбір, будь ласка, звертайтеся от сюди. Або от сюди. Це Телеграм, це Інстаграм.
Так як ми не взяли цього сценіка, було прийнято рішення їхати на авторинок і там шукати підходящий варіант. І так, з самісінького ранку ми поїхали на авторинок, лазили там дуже довго, тобто з шостої п'ятдесят ми були десь там по дванадцяту годину, тільки тоді змогли знайти варіант свій.
Знайшли от такий чорненький, гарненький сценік без підкрасів на автоматі з дуже хорошим технічним станом, з доволі гарненьким салоном. Ну, просто ляля. В принципі, якась така получилась коротенька серія, особо багато вам не розказував. Якщо комусь сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі або критикуйте.